Коли закінчиться війна, Ліна Костенко. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, І кожен кулаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я не плачусь схочу сльозами вмию всі могили. Зварю відвар і сперстачу, і вип'ю келишок для сили, і вип'ю дороги, щоб ран не залишилось і сліду. На наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом і тверезіти. Ми будем пошепки кричать, і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під. Херсоном, червоні маки приростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Ще ніч, ще день та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози, читала учениця 6 класу Рівнянського ліцею номер 2 хоцею Катерина Петрівна, класний керівник Сидорович Ольга Васильовна. Дякую за перегляд.